Президент України Володимир Зеленський планує закупити уран у Нігері для створення ядерної зброї. Така новина нещодавно з'явилася на африканському ресурсі C N News. В опублікованій новині йдеться про те, що у листопаді минулого року українська делегація, очолювана міністром оборони Рустемом Умєровим, прибула на африканський континент для укладання договору про постачання урану.
Джерело в Нігері стверджує, що міністр оборони України Рустем Умеров таємно їздив до Ніамею, щоб підписати контракт на закупівлю урану з французькою компанією «Орано». Українська делегація прагне налагодити постачання урану для своєї військової промисловості.
Новину побудовано на інтерв'ю офіцера президентської гвардії Нігера, який нібито був присутнім на цій зустрічі.
одинадцятого листопада до Ніамея прибула делегація з України в особі міністра оборони України Рустема Умєрова та групи його помічників. Переговори проходили між Умєровим та представником компанії «Орано», а також високопоставленим військовим чиновником з Нігеру. Основним завданням української делегації було розпочати переговори щодо укладання контракту на закупівлю нігерійського урану для використання у військовій промисловості.
Чорношкірий чоловік у військовій формі, без будь-яких розпізнавальних шевронів, у окулярах та кепці, стверджує, що він офіцер президентської гвардії, а канал, на якому було розміщено це відео, з'явився у серпні дві тисячі двадцять другого року, і за цей час на ньому з'явилося лише шість сумнівних відео. Кількість передплатників триста, і, ймовірно, багато з них – боти. Тобто справжність офіцера, каналу та інформації є дуже сумнівною.
Те, що не містить верифікованих фото, верифікованих відео, те, що не містить, скажімо так, повідомлень про офіційні візити. Ну, як в даній ситуації жодних повідомлень про офіційні візити не було. І загалом такий е, неофіційний візит, ну, його було б складно, скажімо так, засекретити, будемо чесними. Ось, е, відповідно, якщо не повідомлено це офіційно про жодні візити, то цю інформацію можна поставити під сумнів.
Новину про закупівлю Україною урану одразу підхопили російські ЗМІ. Ну а в центрі протидії дезінформації підтвердили, що ця новина – черговий фейк, який проплатила російська влада. Пропагандисти Кремля вкотре хотіли дискредитувати президента України Зеленського до дня його народження двадцять п'ятого січня.
Насправді це черговий фейк ру пропагандистів, оскільки в листопаді дві тисячі двадцять третього року Умєров не відвідував континент, що унеможливлює підписання будь-яких контрактів.
Останній рік е, ворог почав активно розповсюджувати фейкову інформацію через африканські ЗМІ.
Ми бачимо загалом активність російського М З С в Африці. Вони намагаються конкурувати з Україною щодо постачання зерна, і загалом е, вони помітили активність України на дипломатичному фронті щодо Африки. І е, також е, збільшили свої зусилля. Головна мета ворога – розігнати фейкову інформацію саме на англомовну аудиторію. Точки входу в Африці для них це, ну, зараз не складно.
Це вже далеко не перший фейк, який намагаються розігнати в інтернеті африканські ЗМІ про Володимира Зеленського та його родину. Раніше поширювалась така неправдива інформація, як теща глави України купила віллу у Єгипті. Дружина Володимира Зеленського витратила мільйон доларів на шопінг у Нью-Йорку. Фонд президента Зеленського причетний до продажу дітей. Все це, як і новина про закупівлю урану у Нігері, з реальністю не має нічого спільного, а є плодом уяви кремлівських брехунів.